Як і в той раз, що зайшли, трішки там щось в центрі пострілялися і підуть. Але цього разу все склалося інакше. І трапилося так, що наш город, він став окупований. Те місце, де я народився, все своє життя я прожив там. І тут мене, мені повідомляють, що через те, що в мене немає російського паспорту, я, ну, я не звідси. <laughs> Тобто я з, взагалі з України, і мені, я не можу там перебувати. Я не можу перебувати у тому, у тій домівці, де я народився. Ну, це дуже смішно, насправді, та дивно. Але це саме так. З церквями в Маріуполі дуже зараз складно, і порівнюючи зараз з тим, де я знаходжусь, там немає такої волі, там немає таких людей, бо люди всі злякані, бо там ти не можеш казати те, що в тебе на душі. Бо там всі церкви, вони під тією владою. Але якось ти до цього звикаєш, навчаєшся жити і потрохи живеш. І ти, ну, реально бачиш, як Господь тебе супроводжує, як його рука є над тобою. Бо коли були обстріли, то вони були, тобто там ракети, вони приземлялися поряд з нашим будинком, і ті ракети, які приземлялися, вони просто не взривалися. Хоча, якщо брати будинки, які були поряд, то деякі були зруйновані, хтось втратив рідних. І тобто, ну, це насправді було страшно, але Господь зберіг наш дім, він повністю був неушкоджений. Моїй мамі навіть було трішки соромно перед сусідами, бо <laughs> в наш дім він зберігся повністю. От. Потім ти бачиш, як Господь тебе захищає, як Він не дає тієї владі якось тебе примушувати щось робити, або якось тебе сковує. Тобто такого не було. І ти жив собі потрохи, знайшов роботу, бо якось треба жити, і ти собі жив, не тужив до одного моменту, поки тебе не зупиняє поліція і поки з тобою не починає спілкуватися еф ес бе. А в мене така ситуація, що в мене немає російського паспорту, бо ми не хотіли його робити.
І було дуже багато питань до мене, чого ти тут, чого в тебе немає паспорту. І, ну, було дуже зрозуміло, які в мене думки. І я гадав, що це все, ось я і приїхав. <laughs> Тобто воно могло дуже печально закінчитися, бо мене прям там могли просто пов'язати та посадити, бо в мене інші думки, інше мислення. Але Господь зберіг, і вже зараз я розумію, що то Господь мене вивів, бо якщо б мені потрібно було залишатися там і далі, то Він би провів мене такими шляхами, щоб я не потрапив у цю ситуацію. Але, дивлячись на все це зараз, я розумію, що то був Бог, Він мене вивів, вивів дуже простим способом, насправді, за що слава йому. І от я зараз знаходжусь тут, і це слава йому.
Слава Богу. Зараз буде пісня, і там є такі слова: «Господь, я славлю тебе». Дійсно, нам є за що славити Господа. І під час цієї пісні буде матеріальне служіння. Будемо славити Бога нашими пожертвами.
Господь, я славлю тебе за все, що ти зробив, я дякую за твій хрест, за кров, що ти пролив, я за тобою піду, куди б ти не вказав мені, я славлю тебе і лиш тебе люблю. Хай твій вогонь все спалить, що для тебе зайве, хай Дух Святий, дощем пролє життя моє, я славлю тебе, тобі життя я довіряю, о мій Господь Ісус, і буду славити тебе всім серцем я своїм, звіщати про діла рук твоїх на цій землі, говорить серце моє до тебе в тишині, Господь, я славлю тебе і лиш тебе люблю. Хай твій вогонь все спалить, що для тебе зайве, хай Дух Святий дощем пролє життя моє, я славлю тебе, тобі життя я довіряю, о мій Господь Ісус. Господь, ти скеля моя, спасіння ти для нас, прийшов до нас ти з небес, любов'ю осіяй, я за тобою піду, куди б ти не вказав мені, я славлю тебе і лиш тебе люблю. Хай твій вогонь все спалить, що для тебе зайве, хай Дух Святий дощем пролє життя моє, я славлю тебе, тобі життя я довіряю, о мій Господь Ісус. Хай твій вогонь все спалить, що для тебе зайве, хай Дух Святий дощем пролє життя моє, я славлю тебе, тобі життя я довіряю, о мій Господь Ісус.
Господь, дякуємо Тобі за милість Твою, що Ти нас благословляєш і духовно, і матеріально, що нам посилаєш все, що нам потрібно, Боже. Благослови нас надальше, дякуємо Тобі за все. Амінь.
Господь є добрий пастир мій, і в недостатку я не буду, в далекій стороні чужій, мене мій пастир не забуде, він душу втомлену мою на тиху воду запровадить, джерел його я радість п'ю, він поміч моя і відрада. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, він поміч моя і відрада. Коли я навіть і піду долиною гріха й відчаю, я впевнений, що не впаду, бо пастир мій мене тримає. Надія, віра і любов мене в дорозі проводжають, вони зі мною скрізь ідуть, мені Господь їх посилає. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, він поміч моя і відрада. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, він поміч моя і відрада. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, він поміч моя і відрада.
Христос народився. Зараз почекаємо, може, дітки підійдуть. Як то добре, що в нас є діти, а ще є недільна школа, дякуємо Богові за все. Давайте, церква, звершимо молитву за наших дітей, за недільну школу, щоб вони зростали і любили Господа.
Батько наш Небесний, ми Тобі щиро дякуємо, Господь, що Ти дарував дітей, Господь. Дякую, що вони в церкві, Господь. Дякую, що Ти такий добрий до них, Господь. Веди їх, їхній початок з Тобою, Господь, щоб вони бачили руку Твою на їхньому житті, Господь, щоб вони весь час відчували, Господь, що Ти їх любиш, Господь. Благослови вчителів, які, Господь, підв'язалися до того, дай їм терпіння, дай їм сили, дай їм мудрості, Господь, щоб навчати їх, Господь, і щоб вони зростали у любові Твоєї. Хай за все Тобі буде подяка. Наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Будьте благословені.
Вітаю вас, брати та сестри, мир вам та благодать від Господа нашого. Отже, час проповіді і тема сьогоднішньої проповіді – «Дивний пастор». Саме так, дивний пастор. І звучить це трошки дивно, але я е, скоро поясню, чому вибрав саме таку назву для сьогоднішньої проповіді. А для початку, для початку я е, хочу розповісти невеличку історію. І це реальна розмова між іспанцями та американцями на частоті, на радіочастоті екстремальній ситуації в морі навігаційного каналу сто шість у протоці Фіністера, Галісія, шістнадцятого жовтня дев'яносто сьомого року. Отже, іспанці на радіохвилі. Говорить А вісімсот п'ятдесят три. Будь ласка, поверніть на п'ятнадцять градусів на південь, щоб уникнути зіткнення з нами. Ви рухаєтеся прямо на нас, відстань двадцять п'ять морських миль. Американці відповідають. Радимо вам повернути на п'ятнадцять градусів на північ, щоб уникнути зіткнення з нами. Іспанці. Відповідь негативна. Повторюємо, поверніть на п'ятнадцять градусів на південь, щоб уникнути зіткнення. Американці, інший голос. З вами говорить капіта-, капітан військового корабля Сполучених Штатів Америки. Поверніть на п'ятнадцять градусів на північ, щоб уникнути зіткнення. Іспанці. Ми не вважаємо вашу пропозицію ні можливою, ні адекватною. Радимо вам повернути на п'ятнадцять градусів на південь, щоб не врізатись в нас.
Американці на підвищених тонах. З вами говорить капітан Ричард Джеймс Говард, командувач авіаносця Ю Ес Ес «Лінкольн» військово-морського флоту Сполучених Штатів Америки, другого за величиною військового корабля американського флоту. Нас супроводжують два крейсери, шість винищувачів, чотири підводні човни та численні кораблі підтримки. Я вам раджу, я наказую змінити ваш курс на п'ятнадцять градусів на північ. В іншому випадку ми будемо змушені вжити необхідних заходів для забезпечення безпеки нашого корабля. Будь ласка, негайно забирайтеся з нашого курсу. Іспанці. З вами говорить Хуан Мануель Салас Алкантара. Нас дві людини. Нас супроводжують нас, наш пес, вечеря, дві пляшки пива і канарка, яка зараз спить. Нас підтримують радіостанція Кадена Діал де ла Коруна і канал сто шість «Екстремальні ситуації в морі». Ми не збираємось нікуди звертати, враховуючи, що ми знаходимося на суші і є маяком А вісімсот п'ятдесят три протоки Фіністера Галісійського узбережжя Іспанії. Ми не маємо найменшого уявлення, яке місце за величиною ми посідаємо серед іспанських маяків. Можете вжити всіх заходів, які вважаєте за необхідні, і робити що завгодно для забезпечення безпеки вашого корабля, який розіб'ється вщент об скелі. Тому ще раз наполегливо рекомендуємо вам зробити найбільш осмислену річ – змінити ваш курс на п'ятнадцять градусів на південь, щоб